Так, друзі, я вже взяв, я несу рибу. Ну що там, уха вже готова чи ні?
Так, вже майже, вже майже.
О, нарешті я такий голодний, якщо чесно. Вже темніє, скоро буде темрява. Нам треба все підготувати.
Та зараз вже вечеря буде готова, чого ти?
Привіт, друзі! Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Так, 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 так. Зараз я розповім. Взагалі-то, друзі, ми втікли від цієї божевільної лосихи, це її сестра. Та в мене з'явилась дитина, але я у це не вірю, тому що я там нічого не робив, я до цього не причасний. І ми зараз будемо шукати новий острів, щоб там виживати. Сподіваюсь, що в нас все вийде. Так, і я такий голодний, але мене, якщо чесно...
Я пішла за тарілочками.
Так, давай, я вже чекаю. Нарешті зараз поїмо.
Допоможіть! Врятуйте! Тону!
Так, я несу тарілки.
Що це звідки?
Ти куди?
Ти чула? Хтось е- кликав на допомогу.
Ні, я не чула.
Допоможіть!
Ой.
Мамо, тату!
Що тепер чую? Звідки це?
Так, диви, що? Олень? Нічого собі!
Ой-ой-ой!
Ем...
Швидше, швидше, давай ви- витягай його звідти.
Так, зараз я тобі допоможу! Швидше до гори, до гори, малеча! Так, давай ще! Ще трохи так!
О, виліз.
О!
Бо, бо, нарешті, дякую вам, тату. Мене покинула мати.
Це що, мій племінник?
Так, мене мати покинула, вона хоче тебе вбити, вона хоче бути з Красті. А я їй сказав, що це не буду робити. І вона мене поставила спочатку у кут, а я не хотів. І все, вона мене прогнала.
Який жах!
<laughs>
Нічого собі! Малеча, я просто в шоці! Слухай, тобі пощастило, що ми були поруч. Слухай, якщо вона тебе буде шукати, так вона і мене шукати буде.
Та й мене.
Слухай, ти... Ти голодний взагалі?
Так, так, я дуже голодний.
Пішли, я якраз вечерю приготувала.
Вона мене скинула.
Так, е, ходімо з нами, зараз ми тебе погодуємо. Так, давай вперед, ось туди зараз смачно поїмо.
Нарешті. Так смачно пахне.
Так?
Слухай, так, тримай тобі ще рибу, в нас є тріска, ось багато.
І ось тобі уха.
Дякую, тато, дякую.
Так, слухай, я, якщо чесно, мені здається, що я не твій тато, але гаразд, якщо хочеш, так мене називай.
Тату.
Так, слухай, ти нам потрібно робити оборону, тому що твоя божевільна сестра та твоя мати буде нас шукати. Так, беремо ось це. Так, слухайте.
Що в тебе тут є?
Зараз я все скину, тримайте. Я поділив на троїх, на трьох. Так, це тобі, а це, малечо, тобі. Тримай.
Дякую. Я знаю, як це робити. Я грався у, у іграшки, знаю, як це робиться.
Так, зараз спробуємо поставити.
Ну, слухай, там нічого важкого, просто береш та ставиш. Так, давайте швидесенько, ти у один бік, я у інший. Та будемо робити оборону, щоб твоя божевільна мати нас не знайшла. Ми замаскуємо цей плот, і цей плот ніхто не зможе знайти. Так, сюди ще трохи. Зачекайте, я когось бачу.
Я теж, дивіться, це вона.
О, так, так, так.
Швидше ховаємося, швидше. Так, донизу, до, до підвала.
Зараз ось тут поставлю, щоб вона не зайшла сюди.
Давай сюди. Олень, дівчина, швидше, вона нас на- зараз знайде. Давай, давай, швидесенько, наздоганяй. Давай, я тебе зараз замаскую. Ей, ти, синку, давай до мене.
О, тату.
Так, давай, швидше донизу, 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 злазь. Так, о ні, я вас зачиняю, а я сховаюсь десь ось тут. Сподіваюсь, що вона мене не знайде.
Хм, цікаво, цікаво. Мені здається, що тут хтось був. Оборону зробили. Я відчуваю, що мій син був десь поруч. Синку, ти ж допоможеш мамі знайти Красті. Татку нашого знайти.
Так, божевільна. Так, сподіваюсь, що вона мене не знайде. Мене тут нема, мене тут нема. О, дивіться, її червоні очі.
Хм, я відчуваю, що Красті був тут. Хм, можливо, він на острів поплив. Треба все перевірити. Синку мій тож теж, теж тут був.
Мамо, вона зла.
Так, о, сподіваюсь, що вона зараз звалить. Ви бачили, в неї є якийсь скутер водний. Нічого собі, оце її. Я в шоці. Звалила. Агов, вилазьте звідси. Вони вже звалили.
Точно?
Татку, в тебе тут така крута берлога, мені так подобається.
Слухай, і знаєш що, якщо хочеш, можеш погратися тут, але спочатку нам потрібно зробити оборону, тому що твоя божевільна мати, е, вона скоро зможе знову сюди приплисти, і нам буде халепа. Так, давай нагору швидше. Так, слухайте, друзі, я пропоную дещо взяти. Так, ось це... О, в мене є план.
Я знаю, як ми можемо сховатися. Так, ну, до речі, є ще капкани різні. Так, ми це також беремо, все забираємо. Все нам це знадобиться. Але в мене є ще ось таке зілля. Ми зможемо замаскуватися під когось. Я не знаю під кого, але я сподіваюся, що воно нам допоможе. Алло!
Що там?
Як у вас тут будівництво?
Батьку, я дуже круто будую цей будиночок, точніше оборону.
Так, так, непогано. Зараз зробимо оборону, та нам потрібно буде використовувати зілля. Ми зможемо замаскуватися, але я не знаю, під кого ми будемо маскуватися. Сподіваюся, що воно нам допоможе. Так, сюди ще трохи. Так, як у вас там справи взагалі?
Ми майже закінчили.
Так, батько, нас непогано виходить.
О, дивись, як класно.
Ну, так то так. Слухайте, да, в нас непогано виходить, ми вже тут побудували. Слухайте, було б круто, якщо б ми ще один ряд цієї оборони зробили. Так, я не можу влучити, не можу. На жаль, зверху не можу поставити, я не такий високий. Так, у... Ти втрапила у халепу.
Ой, пробачте.
Та нічого страшного, слухайте, якщо вона знову сюди припливе, нам буде халепа. О, давайте ще один слой оборони зробимо. Давайте, швидесенько робимо, робимо, робимо.
Так, вона нас точно не побачить.
Хм, я так і знала. Синку, я тебе побачила.
Ні, вона десь тут. Є якийсь план Б, Красті?
Хм. Сестра.
Так, у мене є план! За мною швидко, швидко! Швидше, всі у підвал, всі у підвал, давайте, синку.
Тату, не покидай мене.
Та я те не кину. Так, донизу, донизу.
Давай, давай, швидше спускайся.
Хм. Сестро, ти нікуди не дінешся, я тебе вб'ю. Виходь швидше.
Ні, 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 я до неї не піду.
Куди ти сховалася?
Так, слухайте, знаєте що, в мене є план. Де, де, де малеча? Малеча ти де? Ти ж був тут.
Не знаю, ось він сховався.
О!
Я сховався.
Так, тримайте! Один, два, три! О, так, я... О! Ви перетворились?
Що?
Ми перетворилися на летучих мишей! Нічого собі!
Так.
О, кажани такі маленькі! Оце я розумію.
Хм, де ви сховалися? Я пропоную умову. Якщо КРАСТІ буде зі мною, то я зберегу ваше життя. Я не вб'ю тебе, сестро, та не вб'ю свого сина. Виходьте, треба.
Що? Ніхто не вийде. Так, ми, кажани, просто літаємо.
Ой.
О, ні, олені!
Ой! Тоді олені вб'ють вас. <laughs> А КРАСТІ буде мій.
Знову цей звук!
Ей, чого вони на мене нападають?
Беріть сокири! Тому що вони божевільні олені! Так, у мене є сокира, є е, цей меч знизу є.
Допомагайте!
Так, донизу, донизу, донизу. Ось так, вали звідси. Зараз я беру меч. Так, о, ні, він вже тут.
До вас один провалився.
Як він? Пр... Є, я його вбив. Так, зараз я вам скину меч, будемо відбиватися. Так, не можу вилізти. О, сподіваюсь, що... О, все, я виліз.
Батьку, допомагай нам, нас б'ють.
Та я допомагаю, тримайте меч. Хто це, я не знаю, але він знадобиться.
Так, зараз швидше бийте.
Так, ще. Так, ей, синку, йди сюди швидше.
Так, тату, зараз, дай мені меч.
Тримай, я тобі скинув меча, ось тут валяється.
Впорались. Більше їх немає тут.
Валяється ось тут, бери. Хто? Та що? Ніхто не бере мій меч.
Я взяла.
Ао, тримай. Так, це тобі.
О, дякую, батько, дякую.
Так, слухайте, знаєте, що треба робити оборону, тому що божевільна сестра, твоя мати, знову може прийти. Я не хочу бути з нею, тому ми будемо робити все, щоб вижити тут. Слухайте, вона не знає, що ми перетворилися на цих кажанів летучих. Так, сюди ще ставимо, ось так.
То може вона нас просто не знайде?
Слухайте, я на це і розраховую. Так, це ламаємо. Третю е, ярус цієї, цієї оборони потрібно побудувати. Так, будовуємо. Сподіваюсь, що вона не зможе пролізти сюди. Він такий високий буде. Ці олені не зможуть добратися до нас.
Можливо.
Татку, ти такий крутий. Мені так подобається з тобою все робити.
Так, так, дякую, синку. Ой, друзі, мені здається, що я все тронувся. Тому що я тепер свого сина... Да він не мій син, якщо чесно. Тому що я все пам'ятаю, я їв пончики, відьми атакують! Друзі, треба відбиватися!
О, ні! Зараз ми їх вб'ємо! Татку, допомагай!
Я допомагаю!
Ой, ці відьми.
О, зі мною щось трапилось! Ого, слухайте, я перетворився на відьму!
На тобі, відьма, на!
О, ні!
О, татку, зі мною щось також трапилось.
Так, синку, ти досить, ти, ти досить цей кажан! Чомусь на тебе зілля не працює! Цікаво, цікаво, так, відбиваємося! Ще клята відьма! О, ні, пробач, я когось вбив. Так, тепер не зрозуміло, хто з нас відьма. Так, о, все, слухайте.
Ось, ще, ще одна відьма, ось бийте її!
Та я й не відьма, не бий мене! Я не ви відьма!
А, це ти, Красті?
Це мій тато, мабуть.
Так, це я!
Як тепер зрозумі- зрозуміти, хто є хто?
Слухайте, це зілля? Слухайте, вона нас не знайде, і це дуже добре, тому що вона буде думати, що ми відьми. А ми не відьми. Ми просто е, перетворилися на них на декілька годин. Можливо, трохи більше, не знаю. Так, слухайте, знаєте що? Треба щось... Е, в мене є ще ось така штука. Зараз я її, вам її скину. Тримайте, треба розділити її на трьох. Так, ось. Ще комусь скину, ми можемо зробити...
Так, і що це за оборона?
Слухайте, ми зможемо ці капкани розташувати десь тут. Тримайте, але е, головне в них е, самим не потрапити. Зрозуміли?
Так, треба дуже обережно.
М? КРАСТІ, ну що, здаєшся або ні? Я вас вб'ю. Де ви сховалися?
О, ні.
Я можу спалити тут усе.
Так, так, так.
Мабуть, нам капець.
Слухайте, тут вода, ми не зможемо згоріти е, повністю, тому ми зможемо врятуватися. Вона не знає про підвал, дивіться, там зомбі з'явився.
О, хто там, з- хто там в нашу пастку?
О, ні, я втрапив.
Там зомбі?
Що? Зомбі? О, так, це...
Це що, що таке?
Я не розумію. Зомбі знову з'являється.
О, ще зомбі! Ще й маленькі зомбі!
О, ні, я...
Що робити, що робити?
Маленький, що вбитися з ними? Хто ця відьма? Я не розумію, кого бити можна, а кого ні. Так, я перетворився на зомбі.
Відьма?
О, ні. Так, друзі, допомагайте.
Так, хто є хто?
Батьку, батьку.
Головне вас не побувати.
Так, олені нападають.
Ще й олені.
Та відвали. О, мене вбили.
Ну все, нам точно капець.
Та що ж тут коїться? Так, зараз будемо відбиватися. Я не розумію, кого можна бити, а кого ні. Кляті олені!
У мене нічого не виходить, вони мене зараз вб'ють.
Та мене також! О, дякую, мені хтось допоміг. Так, це хто, я не розумію.
Ще й пас.
Та це я!
Ой.
Ой, пробачте, я не знаю, хто з вас хто.
Так, слухайте, тримайте завжди об... О, так, вбираємо меч. Вона позаду.
Ой.
М, Зомбі! Вбити! Я кому наказую?
Мізки.
Мізки!
Нам потрібні мізки.
Якісь дуже дивні зомбі. Цікаво. Так, м, шукайте мені КРАСТІ.
О, ні, я влучила в пастку.
Так, ми зомбі, в нас нема мозгів, мізки. О, я потрапив у пастку.
Хм, ви що, бовдури, шукати КРАСТІ, сестру цю вбити, я кому наказала.
Так, так, так. Вона не розуміє, що ми — це ми. О, ні. У мізки.
Ой, тут справжні зомбі.
М, Кляті зомбі. Вони нічого не розуміють. М, Треба щось робити. Куди вони могли сховатися? Я нічого не розумію.
Дивіться, там справжні зомбі на дворі.
Так, так, тому що ти бовдурка.
Хм, татку, в нас дуже круто вийшло. Ти крутий.
Так, так, дякую, синку. Так, треба зла- вбити цих зомбі, тому що це вже справжні зомбі.
Або вони вб'ють нас.
Так, ой, хтось зламав холодильник. Так, ось сюди його. О, все, я поставив холодильник на місце. Так, слухайте, знаєте що?
Все рівно на твій холодильник. Треба нам щось робити, якось тікати звідси.
Ось зі мною щось відбувається. Ой, щось мене.
Що з тобою може відбуватись?
О, от зачекайте, скелет! Ти перетворилась.
Ти... Це ти скелет?
Це. Це ти, скелет, зачекай, не бий мене! Ой, синку, мабуть, зомбі, в нього якась затримка. Хм, цікаво. Ей, синку!
Так, татку, о, зі мною щось також сталося.
Ой, якось та, напевне, на маленького воно діє трошки по-іншому твоє зілля.
Мабуть, так, в нього якась затримка. Так, слухайте, знаєте що? В мене є план. Ми зараз забираємо все, що тут є, е, робимо човен та тікаємо звідси.
Ой, там якийсь...
Як вам така ідея?
О, ні, де наше... Де наш дах?
О, ні, все зруйновано! Вона підірвала тут все. Зараз я забираю все, що є.
Треба швидше робити... Е, що, що, як, як нам звідси взагалі втекти?
Так. Ой! Слухай, треба якось вилізти звідси. Так, зараз щось вигадаємо, зараз щось вигадаємо. Я ось тут. Зараз робимо би- швидко човен. Так, зачекайте, друзі. Треба відволікти.
Точно треба зробити човни, да, звідси відплити.
Так, я роблю човен. Це скелет, це ти?
Так, це я, батьку.
Так, слухайте, я швидше, швидко роблю нам човни. Один, другий та третій.
Так, давайте швидше, поки там нікого немає, я дивлюсь.
Так. Та я роблю! Зараз я все, все забрав, все, все, що було там. Так, один, другий, сідайте швидше, зараз будемо тікати.
Так.
Так, я вже у човнику.
Так, давай швидше.
Давайте швидко, швидко.
Вони тікають!
О, ні, вона там.
Наздогнати! Олені! Швидко! В атаку!